Які ж виділення є нормальними і скільки це триває? Від семи до чотирнадцяти днів після операції можливі сукровичні, світло-рожеві виділення протягом дня, невелика кількість слизу, домішки крові після дефекації. Це пов'язано з особливістю цієї зони, фазою очищення ран і не є ускладненням. З чотирнадцятого дня сукровиця на серветках, можлива кров після випорожнення, та на серветці з'являються вже нові слизові, непрозорі виділення без запаху. Це фібрин, то ознака, що рана перейшла у фазу грануляції, тобто розростання нової тканини. З двадцять першого дня слизових виділень менше, сукровиці та крові все менше і менше, або взагалі немає. Це фаза формування рубця. Точні терміни залежать від виду операції, розміру ран та індивідуального загоєння. Коли ж виділення можуть бути тривожним сигналом? Негайно звернутися до лікаря, якщо з'явилися рясні кров'яністі виділення, орієнтований обсяг більше двох столових ложок. Відмітили випорожнення лише з кров'ю без калу, гнійні виділення з неприємним запахом, посилення болю, набряку, підвищення температури тіла. Що ж важливо робити пацієнту? Дотримуватись рекомендацій лікаря, підтримувати гігієну після кожної дефекації, уникати закрепів, вода, клітковина, м'який стул, не пропускати заплановані контрольні огляди.